Цього ранку одна людина загинула і троє поранених через російську атаку по Херсону. Окупанти завдали удару з артилерії, цілили по житловому кварталу. Загалом за минулу добу російські військові обстріляли тридцять дев'ять населених пунктів Херсонщини. А зокрема, пошкоджені дві багатоповерхівки та п'ятнадцять приватних будинків. Також росіяни понівечили газогін, господарчі споруди, приватний гараж та легковики. І про ліквідацію ворожих обстрілів і загалом про ситуацію у регіоні я розпитаю Олександра Прокудіна, начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Поділіться інформацією, яка ситуація у Херсонській області на цей час. Чи ведуть російські війська вогонь по населених пунктах?
Да, завчора у нас є і загиблі, і поранені. Вчора російські військові вбили з артилерії на подвір'ї власного будинку тридцятидев'ятирічного жителя Білозерки. Мої співчуття рідним і близьким. Також впродовж дня через ворожі удари по Херсону та Білозерці поранення дістали троє людей. Одного чоловіка шпиталізували у середньому стані тяжкості, двоє потерпілих продовжують лікуватися амбулаторно. Сьогодні зранку близько дев'ятої нуль нуль під ударами російської артилерії опинився Дніпровський район Херсона. Ворог цілеспрямовано гатив по житловій забудові. Через цей обстріл загинув чоловік шістдесяти одного року, який перебував на вулиці, щиро співчуває рідним вбитого. І ще восьмеро людей, троє чоловіків та п'ятеро жінок були поранені. У них діагностували вибухові травми, контузії та ломкові поранення. Всі зараз потерпілі отримують необхідну медичну допомогу. Також близько одинадцятої тридцяти у Молодіжному Херсонської громади росіяни атакували з Б П Л А медиків наших, які прямували на допомогу дитині. Внаслідок скидання вибухівки з дрона сорокасемирічний парамедик дістав контузію, вибухову та закриту черепно-мозгову травму. Потерпілого зараз доставили до лікарні для надання допомоги. І орієнтовно в чотирнадцять нуль нуль ворог обстріляв центральний район Херсона, через що чоловік сорок сім років дістав вибухову травму та контузії, зараз постраждали у лікарні.
От враховуючи постійні обстріли, ви постійно у зведеннях. По Херсонщині росіяни не лише працюють шахедами, ракетами, але й з наземної артилерії. І оці постійні атаки російських військ, чи заважають вони споруджувати укриття школи, підземні школи? Чи все ж таки продовжуються ці роботи? Зокрема, я бачила інформацію, що у Херсоні а, будується така школа. І скільки таких планується відкрити до першого вересня?
Дивіться, відкриються такі школи тільки в громадах, куди не дострілює ер ес зе о і артилерія. Це більше ніж сорок кілометрів від лінії зіткнення. Нині у громадах Херсонщини на фінішній прямій облаштування трьох підземних шкіл. Там завершено будівельні роботи, навіть зараз меблі у класах розставлено, триває документальне оформлення об'єктів. Ці безпечні освітні заклади готові прийняти на навчання у змішаному форматі дітлахів вже з вересня. Крім того, до кінця року плануємо відкрити ще три, три підземні школи. Нині там активно тривають будівельні роботи. Загалом готуємо до роботи в змішаному форматі. З початку нового навчального року вісім шкіл і один дитячий садочок. Але сподіваюся, що вже в першому семестрі їх кількість збільшиться до дванадцяти закладів. Ще раз наголошую, що в буферній зоні, там, де ведуться активні бойові дії, відкриття шкіл не буде, хоча в деяких ведуться ремонтні роботи.
А скільки в відсотковому розумінні дітей зможуть офлайн навчатися, а скільки, скільком доведеться дистанційно?
На цього навчального року у закладах освіти області навчатимуться більш ніж п'ятдесят одна тисяча учнів. Звичайно, через безпекову ситуацію більшість, це е, приблизно сорок вісім тисяч дітей у дистанційному форматі. За партами будуть навчатись дітлахи в безпечних громадах. Серед них більше сотні першокласники. І це круто, що перший спогад про школу в них буде пов'язаний не з екраном монітора, а з безпечним закладом освіти. Тож працюємо над тим, щоб більше дітлахів навчалося саме так.
Пане Олександре, ви особисто і обласна влада, ви постійно взаємодієте з військовими, допомагаєте з озброєнням. І, але ж на обласну владу покладено і зведення опорних пунктів фортифікаційних різних рівнів. Чи взаємодієте в цьому питанні ви з бойовими саме офіцерами? Хто виступає консультантами на цих роботах, аби все відповідало потребам військових?
Звичайно, звичайно, все, що стосується оборони і захисту населення, ми опрацьовуємо у тісній координації з військовими. Напевно, тут і є спільний такий організм обласної влади і військових в цьому напрямку. Щодо фортифікації, що на Херсонщині зараз триває облаштування системи оборонних укріплень, зокрема другого оборонного рубежу. Він зводиться силами військових підрозділів Державної спеціальної служби транспорту, а також за участі інших уповноважених структур. Херсонська ОВА відповідала за будівництво низки зводних опорних пунктів та облаштування суцільної смуги невибухових загороджень. І ми основні роботи на цих об'єктах завершили в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. А наразі щодня забезпечуємо військових технікою та необхідними матеріалами для облаштування рубежів від першого краю до третьої лінії загороджень.
А розкажіть докладніше от за цей великий ударний безпілотник, що здатний працювати на глибині п'ятдесят кілометрів. Ви передали, принаймні вчора було повідомлення від вас, що ви передали силам оборони. Враховуючи от розташування російських військ саме на Херсонщині, як це позначиться з безпекового, в безпековому контексті для жителів Херсонщини правобережної?
Да, цей безпілотник дійсно є серйозним підсиленням для наших сил оборони, і це не перша, перші такі, ми дуже багато передаємо, вже близько тільки на такі безпілотники ми потратили близько ста мільйонів нашого обласного бюджету. І дійсно він може працювати на глибині понад п'ятдесят кілометрів, що дозволяє діставати ворога навіть у його тилу. І він оснащений різними типами боєприпасів, уламково-фугасними, акумулятивними, комбінованими. Він дає можливість ефективно вражати різні цілі. І він йде в комплексі з системами управління, ретрансляторами, антенами підтримки сигналу і додатковими акумуляторами та іншим спорядженням. Його вартість велика, але він того стоїть. шість мільйонів гривень, але ця інвестиція в безпеку наших людей та знищення росіян. У руках наших військових ця пташка стане потужною зброєю, яка не дозволить окупантам почуватися спокійно на нашій землі, особливо на лівобережжі Херсонщини.
Щодо цивільної інфраструктури, саме забезпечення жителів світлом, водою, вже невдовзі опаленням. На сьогодні яка ситуація на Херсонщині?
Чесно кажучи, вона залишається важкою, адже окупанти практично щодня цілеспрямовано атакують об'єкти, які забезпечують наші населені пункти світлом, газом і водою. Однак навіть в таких умовах нам вдається забезпечувати мешканців області життєво важливими послугами. Для цього вживається низка таких заходів, як і захист об'єктів фізичний, радіоелектронний і так далі, і оперативне відновлення пошкодженої інфраструктури після обстрілів. І нині електропостачання має сто сімдесят п'ять населених пунктів з двохсот двадцяти восьми правобережжя. Світло відновлено практично у всіх містах і селах, де це дозволяє зробити безпекова ситуація і проживають люди. Бо, ну, Міста і села, які знаходяться на лінії Дніпра, там просто неможливо приїхати ремонтним бригадам і зробити це. Водопостачання зараз мають майже всі. Зокрема, сто сімдесят шість населених пунктів отримують воду централізовано, решта за допомогою криниць, свердловин або організовано підвезено питної технічної води. Газопостачання з вісімдесяти восьми сімдесят один населений пункт забезпечений за блакитним паливом. Це вісімдесят відсотків, сто двадцять п'ять тисяч абонентів, вісімдесят відсотків від загальної кількості. Продовжуємо працювати і готуватись до опалювального сезону. Централізовано тепло отримує тільки Херсон. Тут тривають роботи з підготовки котелень, теплових пунктів, тепломереж, будинків та закладів соціальної сфери. Щодо сіл, то цьогоріч теж забезпечуємо жителів твердим паливом або ваучерами для купівлі е, дров, брикетів. Така потреба є для понад тридцять чотири тисячі сімей. Активно працюємо зараз з благодійниками, щоб, щоб закрити цю потребу. Нині вже є на двадцять, домовленість на двадцять п'ять тисяч домогосподарств з двадцяти восьми організаціями благодійників. І крім цього, працюємо над тим, щоб забезпечити дві тисячі дев'ятсот жителів е, е, наших таких е, найбільш постраждалих населених пунктів ваучером загальною вартістю майже п'ятсот тисяч гривень на придбання палива для роботи генераторів.
Пане Олександре, я вам дякую, що знаходите час для спілкування з нами. Це був Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації.